Привіт, з вами Ігор та три кандидати на виклик у збірну України. Кандидат номер один. Це Андрій Ярмоленко. Про нього можна не розказувати, всі вже знають. Він грав за Борусію Дортмунд, Вестгем. Е, Один із кращих гравців України за всю історію. Й- Його давно не викликали із-за того, що у нього була травма. Тепер я вважаю, що можна його спокійно викликати, так як заявка збільшується ще на три гравці. Було двадцять три гравці, можна було викликати, тепер двадцять шість гравців. Переходимо далі. Другий кан- кандидат це Єгор Ярмолюк. В нього дуже великий потенціал. Він дуже хорошо грає зараз у Брентфорді. Я вважаю, що його треба було викликати ще до цього моменту. Гравець уже грає в англійській прем'єр-лігі. Молодий, з потенціалом. Я вважаю, його треба викликати. Возможно, навіть до основного складу, як Бражка. Кстати, зараз про Бражка. Тепер ми викликаємо третього кандидата. Це буде Бражко Тарас Степаненко. Чого так? Е, Бражко підмінював Степаненка у збірній України. Ви можете вважати Бражко Тарас Степаненко. Ну, ви розібралися. На сьогодні всім пока, гарного вечора.